Бювет. Трускавець. Бювет ще працює. Це, мабуть, година 15. Зараз подивимося. Прогуляємося трошки в напрямку до центру. Подивимося анонси концертів, хоча що там змінилося. <laughs> 23 квітня найближчий концерт. А, це ж, бачите, 15 минуло вже. Але бювет ще відчинений кілька хвилин. Тепло, дуже тепло. Тепла, сонячна, прекрасна погода. По-літньому тепло. Більше 20 градусів тепла. Сонечко припікає, так? Так, сонечко припікає. Дуже добре сонечко припікає. Йдемте такі, переконаєтесь, що до анонсів концертів, то що я вам розказував.
Діноплей – це єдиний магазин у Трускавці, який офіційно працює з всесвітньо відомими брендами Lego, Barbie, Hot Wheels, LOL та іншими. У нас ви знайдете великий асортимент та подарункові сертифікати. Чекаємо за адресою: вулиця Тараса Шевченка, 28.
Голуби, картини. Бювет. 23 квітня Оксана Білозір. 24 Піскун. 25 Тенор з Бельканто. 28 Тіана Рос. А, і полуничка з сюрпризом. Є і такий анонс у Трускавці. Торговий центр будується.
097 313 71 22.
Сакури ще не заквітли. Бачимо сходи, весну. Продаж чаїв, поїлочок.
Якось порожньо. Світязь. Свитязь. Але світязянка. Так склалось історично. Віллу Олімпію ремонтують. Хмарки дві біленькі замерли так на синьому фоні. Виглядає дуже і дуже гарно. Романтично, я би сказав. Праворуч вілла Калина. Підемо вниз. Правіше донизу. Віктор. Далі Світязянка. Шумуля. Це вулиця Суховоля. Таке невеличке відгалудження, але на загал це теж вулиця Суховоля. Справа тут, знаєте, ми заходимо, такий оглядовий гарний майданчик, іноді дивимося. Та можемо і зараз зайти подивитися. На Трускавець. Така тут краса. Такий вид на парк. Подобається мені цей вид на парк. Ліворуч, до речі, бачите, тут гортензії будуть квітнути. Є такі в Кришталевому палаці гортензії, а тут теж гарно квітнуть гортензії, гарно лавочки. І такі майданчики, де можна подивитися на все місто, на центр. Лавочка, можна сидіти дивитися.
Та, бачите, неправда, що нема людей. От троє людей є. Потяг стоїть. Власне, сама Світязянка. Теж така гарна історична споруда. Краса. Санаторій Світязянка. Південно-західної залізниці.